Вас вітає компанія Glass Construct. В цьому відео детально покажемо, як же проєктується ваше замовлення. В даному варіанті це радіусне скління сходів. Після передоплати ваше замовлення надходить в конструкторський відділ та вже починається робота. Ми детально розробляємо схему, досліджуємо всі примикання, зазори, показуємо це. Також враховуємо всі нюанси та вже узгоджуємо з вами. Після цього ми запускаємо в роботу вашу конструкцію. Наш конструкторський відділ робить все з урахуванням чітко ваших власних побажань. І ось конструкторська робота підходить до завершення. В результаті ми отримуємо готовий виріб з урахуванням усіх нюансів, зазорів, технічних характеристик, примикань та решти. Компанія Glass Construct завжди йде в ногу з часом для того, щоб ваші конструкції були на найвищому рівні.